Теорії фанатів про занепад, анклави і долю інженерів. Галактичний колапс. Багато хто вважає, що цивілізація інженерів пережила колосальний занепад багато віків тому. Докази покинути без нагляду, або планета чотири, де мешканці застрягли у низькотехнологічному стані. Жодних інженерських зорольотів не спостерігалося у нещодавній історії. Користувач Reddit на ім'я King Walnut припустив, що інженери могли зазнати катаклізму, чуми чи війни, який зруйнував їхню міжзоряну мережу, залишивши по собі лише ізольовані анклави. Технологічне варварство. Інша версія каже, що колись велика технологія була втрачена або навмисно відкинута тими, хто вижив. Це може пояснити, чому інженери планети чотири носять ряси й дотримуються стародавніх традицій. Можливо, це суспільство після краху, яке зберігає залишки своєї культури. Поруч із теорією про колапс існує думка, що інженери були знищені власними експериментами, зокрема чорним патогеном або створіннями, схожими на ксеноморфів. Події на Ел Ві двісті двадцять три та історія коміксу «Апокаліпс» це підтверджують. У лорі настільної ар пі джі Alien також натякається, що ангели руйнування обернулися проти своїх творців. Деякі фанати вважають, що патоген поширився колоніями, а інженери припинили подорожі, щоб зупинити поширення, фактично прирікаючи себе на вимирання. Планета чотири, можливо, уникла первісного лиха аж до моменту, коли Девід випустив свою бомбу.